Привіт! Жити у світлі — це зусилля. І знаєте, якщо ми кожного дня не обираємо свідомо Бога, якщо ми кожного дня не обираємо пізнавати істину, пізнавати Боже Слово і виконувати його, виконувати дійсно те, що написано у Слові Божому, виконувати наше призначення, тоді ми просто віддаємо себе в руки дияволу, тоді ми просто віддаємо себе на призволяще, тому що якщо ми не обираємо Бога, <laughs> ми не можемо думати, що якщо я не обираю Бога і не обираю темряву, я десь посередині і в мене все окей. Але насправді в Слові Божому описано, і це зовсім і зовсім логічно, що в нас є або темрява, або є світло. І не може бути щось посередині, не може бути щось третє. Як в Слові Божому написано або-або, ні-ні. І нам важливо це враховувати, нам важливо враховувати те, що дійсно світло ми маємо обирати кожного дня, тому що від нашого вибору, який ми робимо кожного дня, залежить наше спасіння. Залежить буквально те, де ми будемо у вічності, чи з Богом, чи з дияволом у пеклі. Амінь.